Вітаю вас, це «Власний погляд» на телеканалі Рада. Сьогодні говоримо про «Голос України». Отже, у гостях у студії Іван Ілляш, оглядач видання «Голос України». Пане Іване, мої вам вітання.
Доброго дня.
«Голос України» – політичне видання, спрямоване і зорієнтоване на діяльність парламенту. Як у таких умовах вам вдається досягати об'єктивності і, звичайно ж таки, зберігати оцю необхідну свободу слова?
Ну, по-перше, всі фракції, всі депутати мають можливість висловити свої думки на сторінках своєї парламентської газети. Щодо об'єктивності журналістів, ми щодня працюємо в парламенті і щодня видаємо парламентську хроніку про події, які відбувалися в сесійному залі. У кожної фракції, як я сказав, у кожного депутата є можливість висловитися в газеті на ту чи іншу тематику. Ніхто їх не рецензує, ніхто не обмежує. От в цьому я вважаю об'єктивність.
Безпосередньо ваша діяльність – це журналістське розслідування. Чому саме цей шлях обрали, адже він один з найскладніших? І що безпосередньо ви розслідуєте?
Ну, обрав я ще студентської лави, зацікавився правами дитини. От з прав дитини і почалося поглиблення моєї журналістської діяльності. Це дуже цікаво, хоч і важко. І чим я зараз займаюся, якщо конкретно, дуже цікава ситуація склалася з одним колишнім міліціонером. Його за $500 засудили до 5 років ув'язнення. Засудили, але забули реально посадити за грати. І ось він 5 років фактично працював, дітей народжував, виховував, ходив по Києву, нікуди не ховався. І через 5 років згадали, що він не сидить за ґратами і дуже порушуючи закони, так би мовити, його вернули туди, де він мав бути 5 років тому.
То це буде у новому виданні, як я розумію, ваша нова робота, скажімо так.
Це має бути як матеріал, так.
А що є для вас інформаційним приводом? Звідки ви берете тематику? Напевно, вам пишуть, чи, можливо, інакше якось це відбувається?
Ну, особисто я працюю не за тими сенсаційними повідомленнями, які дають ваші колеги телебачення, а за листами читачів.
Угу.
Надходять листи про конкретні свавілля, чи судові, чи адміністративні, чиновницькі. І тоді я беру цей лист і їду на місце і розслідую. Так само було з цим останнім
Угу.
Напевно, що є якісь найскладніші аспекти у роботі журналіста, що займається розслідуванням. Для вас особисто, що є найскладнішим у цій діяльності?
Найскладніше, мабуть, те, що коли приїжджаєш за листом читача і хочеш знайти спільну мову з чиновниками, які образили людину, або з правоохоронцями, то вони роблять все, щоб уникнути зустрічі з журналістом. Хоча можна було б вирішувати питання полюбовно, так би мовити, по-людськи на місці. Адже журналістське розслідування – це не самоціль журналіста, а мета його – допомогти людині. І другий аспект, що після виходу матеріалу наші чиновники вищі, які займають посадові посади великі, теж не дуже поспішають розбиратися за фактами журналістського розслідування і допомагати людині. Вони уникають взагалі інколи розмови, а якщо ми вже нагадуємо їм, то вони просто відписками.
Угу. Тобто подія є, а як такого бажаного резонансу, якого б ви хотіли, вона не завжди отримує.
На сьогоднішній день так, колись було, що був резонанс від будь-якої критичної публікації. Сьогодні, на жаль, навіть від великих розслідувань, коли показуєш абсолютно неправоту когось із правоохоронців чи чиновників, все одно ніякої реакції, як часто буває, нема.
Угу. Тоді які важелі впливу ви задіюєте для вирішення конкретної проблеми? Що вдається і до чого треба?
Ну, газета, на жаль, що треба? Газета, на жаль, сама не може, так само, як чиновник один не може. Треба спільно. Цьому потрібні були бути зацікавлені, як завжди, чиновники. І я хочу сказати, що велику допомогу надають саме народні депутати. Коли вони отримують листа від людей, вони можуть надсилати на газету і просити розібратися. І навпаки, коли ми бачимо, що потрібна підтримка депутатів, ми надсилаємо на відповідний комітет лист, і дуже часто народні депутати відгукуються своїми запитами, своїм втручанням. І отак спільно ми можемо що зробити. Тут до цієї спільної роботи між двома органами, так би мовити, потрібно ще бажання виконавчої служби, виконавчої влади, вірніше, і правоохоронців.
Зокрема, ви займаєтеся і освітньою діяльністю безпосередньо, і одна із таких напрямків вашої роботи – ви перевіряли регіони і школи, зокрема регіональні, на якість уроків фізкультури. Що вдалося там з'ясувати, розібратися, наскільки корисним було те, що відмінили систему стандартного традиційного оцінювання, що ви для себе там дізналися?
Так, 5 місяців ми вели цю акцію «Фізкультура в школі». У нас виступали ректори, доктори наук, вчителі, діти, батьки. <clears throat> Жодного слова ми на цій акції не дочекалися від самого міністерства. Жодної реакції на пропозиції всіх людей, які виступили в газеті, не було. В результаті, чи після того, чи до того, було відмінено елементарне оцінювання дошкільнят.
Угу.
На цю подію відгукнулися олімпійські чемпіони, відгукнулися батьки, вчителі і кажуть, що який мотив занять дітей фізкультурою, якщо немає оцінки.
Угу.
І яким чином ми доб'ємося того, щоб діти займалися спортом, фізкультурою. І ще були багато інших питань, зокрема, хто веде фізкультуру в цих початкових класах. Якщо це вчителька, яка не має жодного уявлення про фізкультуру і ніколи не повторить цих вправ дітям, то яка користь від цього? Оце все має бути ще продовження, тому що фізкультура – це здоров'я, а без здоров'я навчання не буде елементарно.
Угу. Який на сьогодні, за вашими спостереженнями, рівень освіти сільських шкіл? Тому що ми знаємо заяву уряду щодо укрупнення сільських і регіонних шкіл для того, щоб підвищити цей рівень освітницький. А насправді, яка ситуація?
Насправді я мушу визнати, що рівень освіти в школах, де до 10 чоловік, не той, що може бути в освітніх округах чи в школах великих, там, де є матеріальна база і так далі. Але, з іншого боку, школи треба, якщо вже оптимізувати, то за законом, тобто з погодженням з громадою.
Угу.
Був час десь рік тому, коли дуже активно взялися за оптимізацію, не питаючи людей. Люди виступили. Зараз це начебто припинилося, але в принципі це добре, що громада може ще впливати на щось. Якщо вона перестане і про це подбають в лапках народні депутати, то школи в селах може не бути. Без школи всі знають. Село може й буде, але це вже не те село, яке потрібне нам.
Наскільки ви вважаєте, от школи у селах, у регіонах готові морально до укрупнення, до цієї події? І люди загалом, чи готові вони? Тому що є якісь сталі традиції, до яких вже всі звикли, і тут потрібно щось змінювати одразу.
Традиції – це одне, це правильно.
Інше, що ми можливості ще немає. Ми говорили дуже багато років підряд, і зараз хваляться в міністерстві, що є автобуси шкільні, і що це не проблема довозити дітей.
Угу.
Проблема є в тому, що ці шкільні автобуси, коли були 10 років дані, вони вже застаріли, їх треба міняти. А ми ще не забезпечили взагалі по першому колу. Те ж саме з комп'ютерами. Комп'ютери застаріли, їх треба міняти, і ми тільки забезпечили всі школи комп'ютерами, які вже завтра будуть. Тобто треба дбати, про перше, про можливості шкіл, які укрупнюють. А по-друге, все-таки враховувати оці традиції і знаходити можливості не тільки від держави, а від зацікавлених людей, щоб вони допомагали школі і щоб вона все-таки в селі була.
Угу. Щодо фінансування освіти, взагалі, за вашими спостереженнями, наскільки його вистачає чи не вистачає? Чи потрібно у цьому напрямку щось змінювати вже сьогодні, зараз, одразу?
Треба і неодмінно, тому що вже галузь освітянська сьогодні не отримує 5 мільярдів, як підрахували профспілки. Але про це говорили ще в січні місяці, передбачаючи вибори. І оце те, що передбачали, воно зараз трапляється. Уже сьогодні кияни, навіть кияни, які найліпше забезпечені підтримкою влади місцевої, і то вони вже не, наскільки я останні дані були, за жовтень не отримали. 5 мільярдів не вистачає для того, щоб до кінця року, до Нового року забезпечити освітян зарплатою і комунальними послугами.
Тобто освітяни?
Треба робити це, не бюджет 2013 це одне, а те, що треба щось робити з сьогоднішнім бюджетом для того, щоб забезпечити не тільки, до речі, вчителів, це тільки 5 мільярдів вчителям, а у нас є ще лікарі, є інші соціальні бюджетні сфери.
Угу. Наскільки часто виходять ваші матеріали у «Голосі України»?
Як часто?
Як часто так?
Ну, журналістське розслідування десь раз на місяць в середньому.
Угу. А взагалом, скільки може тривати журналістське розслідування, от, за вашим особистим досвідом?
Довго, довго може тривати, тому що надсилаєш матеріали з проханням розглянути і відповісти. Вони затягуються місяцями, їх ніхто не розглядає.
Угу.
Це до розслідування ще хочеш, запити робиш. І коли приїжджаєш на місце розбиратися, час треба. Потім, щоб все це проаналізувати, то місяці йдуть.
Угу, угу.
Це не швидка справа, і вона не потребує такої швидкості, як при написанні якоїсь інформації.
Угу. Взагалі, про що люди пишуть, про що просять, які ось такі найактуальніші, можливо, проблеми на вашу адресу, які саме находять завдяки листам?
Дуже багато скарг на роботу правоохоронних органів. Наша газета щотижня веде сторінку «За і поза законом», мій колега. І щотижня майже є матеріали про побиття людей за стінами відділів міліції.
Угу.
Дуже багато на свавілля суддів. Як вони не тільки не законно засуджують, а як вони затягують процеси, як вони знущаються під час ведення розслідування судового. Дуже багато скарг на служби комунальні. Тепло, вода, електроенергія, відключення. І все, чим живе людина, з тим вона звертається до «Голосу України». На жаль, не завжди знаходить ту допомогу, яку вона хотіла.
Ви, як журналіст, особисто на собі відчули, як правоохоронні органи ставляться до представників засобів масової інформації? Чи є якась повага, чи є якесь от певне ставлення, яке має бути?
Те, що я говорив на місцях, коли приїжджає журналіст, ну, принаймні мій досвід, всі начальники прагнуть зникнути. То на ради якісь, то викликають начальство, то відрядження.
Угу.
<clears throat> А підлеглі некомпетентні, як вони кажуть, відповідати і розповідати щось. Тому це тільки від не то, що недолугості, від їхньої вихованості. Але буває, вихованість заходить за межі, коли починають видворяти за межі, погрожувати, дзвонити в редакцію, говорити, хто тут щось копає і так далі.
Навіть так. Угу. Угу. На рівні уряду, що потрібно, на вашу думку, змінити, щоб ставлення до представників засобів масової інформації, до журналістів, зокрема, було іншим?
Треба не говорити балакати про те, що вони захищають інтереси журналістів на кожному інтерв'ю, після кожного побиття або нападу на журналіста. А треба добитися того, щоб той, хто напав, хто образив журналіста, хто заважав йому виконувати службові обов'язки, поніс покарання. І про це, щоб знали всі інші. А поки я щось не знаю випадків, щоб міліція розповіла про конкретне притягнення до відповідальності, до серйозної відповідальності, а не навіть за цими останніми фактами, коли у журналістів б'ють камери, і так далі. За того ж священика тиша стала. Ніхто нічого. Хоча це був не останній і не перший, не останній його, м'яко кажучи, прикрий випадок щодо журналістики.
Угу. Пане Іване, які перспективи ви для себе бачите у журналістських розслідуваннях надалі, саме в «Голосі України»?
Саме в «Голосі України», як і всюди, мабуть, мої колеги сподіваються, що влада, нас називають четвертою владою, але мало хто рахується, коли по-справжньому почнуть рахуватися з цією владою і бачити в них партнерів, які хочуть допомогти ці трьом гілкам влади поліпшити вже сьогодні життя, а не завтра.
Тобто, щоб «Голос України» нарешті почули?
Щоб почули і не тільки парламентарі.
Дякую, пане Іване. Сьогодні ми говорили про «Голос України», про діяльність безпосередньо видання і людей, які у ньому працюють. Це був власний погляд на телеканалі «Рада». Гість студії Іван Ілляш, оглядач видання «Голос України». Залишайтеся разом із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.